На сцені команда КВН «КАМОН», місто Львів.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Доброго вечора! А сьогоднішній наш концерт присвячений передвиборчій агітації одного з кандидатів. І для вас виступатиме цвіт української нації. Доброго дня, пане Андрію. Я чула, що ви вже почали вивчати українську мову.
Добрий день ще раз, я розминався.
Чи могли б ви щось процитувати з репертуару вашого однофамільця?
Е, міг би.
Будь ласка.
Садок вишневий, садок вишневий, коло хати, коло хати.
Отож, любі друзі, що хотілося б сказати? Так, я знову йду на вибори. І вам потрібно голосувати за. За нас. За нас всі. Ось отак от.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій.
Я так зрозумів, що мою дружину Катерину зайвий раз представляти не потрібно. А зараз на цю сцену вийде людина в списку номер два моєї партії. Зустрічайте. Знаєте, як кажуть, мертві бджоли не голосують. А шкода.
Привет, малыш!
Привіт, Карлсон. Ну, що ви дивуєтесь? Які вибори, такі кандидати.
І ми нагадуємо, голосуйте.
За. За нас. За нас всі.
Шалишь?
Конечно.
Давай шалить вместе.
Вибори на носу, бабкам гречку я несу, в школу я несу м'ячі, а на стройку кирпичі. Вірять люди мені і плакатам на вікні, що для них я все зроблю, а насправді я куплю собі джип, джип, джип і червоний кадилак, літачок, чок, чок, конче заспі основняк, я депутат, тат, тат, син поступить за кордон, ми візьмем кредит он, заживем. І ось концерт підходить до кінця. А що ми хочемо вам сказати? Робіть все так, як кажуть вам серця. Не слухайте чужі цитати. З вами була команда КВН КАМОН. Дякую.